Всім доброго дня, слава Україні! Вирішила вийти з відео, так як скоро новий трояндовий сезон, і я вже так придивляюся на різних сайтах. Вирішила з вами поділитися сьогодні, які сорти троянд є в моєму саду, які я повторювала вже, повторила або не повторюю і ніколи би не повторила. Дивіться, зараз перша троянда, на яку я зверну вашу увагу, це Dame de Coeur чи Dame de Coeur, троянда, яка є ще, напевно, в досить старих садках. Це старий сорт, чайно-гібридна троянда. Проте вона поводить себе майже як шраб, виростає досить гарним таким кущем, рясно цвіте, яскраво малинового кольору і навіть з таким малиновим запахом. Стійка надзвичайно до хвороб, при гарному догляді це просто шикарна червоно-малинова троянда. Я її побачила насправді в каталозі на сайті Цвітсад. Хто шукає ось таку достойну старовинну чайно-гібридну троянду, то можете собі замовити. Я б її повторила однозначно, але маю вже два кущики, тішуся і планую десь в себе ще розсаджувати, тому що троянда вже перевірена і при належному догляді вона дуже гарно відгукується, цвіте, можна в букети, ну просто дуже гарно. Троянда Шекспір, в мене є багато відео, вона часто, я про неї розказую, показую, англійська троянда наростає прекрасно в моєму саду, цвіте постійно, це вже серпень, і як бачите, є постійно бутони на троянді, не так швидко опадає квітка, як зазвичай в англійських трояндах. Тобто дня 3-4, можливо, навіть, вона тримає свою квітку, аромат просто шикарний, як в такої там класичний трояндовий аромат, насичений дуже такими ефірами. Ну, вона себе гарно показує, стійкість до хворіб, можливо, середня, але ближче навіть до високої, досить така стійка серед англійок. Троянда, яку я теж показую досить часто, мішка, це плетиста троянда. Є в неї один нюанс. Я, напевно, б її не повторила більше, колір гарний, жовтуватий, хто шукає, то може звернути увагу. Але ось такі є моменти з трояндами, які загнивають і не самоочищаються, якщо є дощі. А я живу там мої троянди живуть в Львівській області, і ну, волога так, їм шкодить, тому троянда більш для південних, мабуть, садів. При такій надмірній волозі квіти після дощу набирають воду і можуть загнивати.
Ну, не можу сказати, що це сильно псує троянду, проте є ось такий нюанс. Хто вже там придивляється для себе, то майте на увазі цю інформацію. Наступна троянда, я її повторювала, вже маю два кущики, це Crown Princess Margaret, англійка. Ну, троянда достойна, має дуже гарний аромат, такий ніжний, чайний, і досить класно так тримає себе навіть без опори, як англійські троянди інколи там вимагають опори. В моєму саду при такій високій вологості веде себе досить гарно. Це новинка Клер Остін, замовляла, тільки висадила в цьому сезоні 2022 році, тому багато сказати не можу, але дуже подобаються її такі кулясті бутончики. Ну, така чарівна троянда, можна багато з чим поєднувати. Я просто зараз вже реально задумуюся про поєднання троянд і маю в планах багато пересадок. Ну і про пересадки. Так, Tradescant теж одна з улюблених троянд. Маю декілька кущиків, тому що повторювала її і не раз. Це, можна сказати, як спрей, ніби спрей з серії Остін, тому що її квіти невеликі, вони стійкі до спеки навіть, переносять нормальну теплу погоду, гарно переносять дощ і досить так тривало тримаються, квітка тримається. Троянда Chippendale. Ну, шикарні квіти, тому я її теж повторювала і раджу, <laughs> хто не придбав ще, мати її в своєму саду, якщо є можливість. Ну, просто дуже гарний наповнений бутон. Це чайно гібридна троянда, але отак з вигляду ніби якась англійка, тому що такий набитий густо-махровий бутон. Ну і шикарне цвітіння, особливо перша хвиля. Ну, друга хвиля так не дуже себе показує, проте, бачите, зараз це вже друга хвиля цвітіння, серпневі квіти, дуже гарна троянда. Багато хто писали мені коментарі про те, що розповідати більше про розмір куща. Так, це правда, тому що багато я троянд посадила, не враховуючи те, що вони трохи переростають на свої чайно-гібридні <laughs> заявлені розміри. При належному догляді, при якихось сприятливих умовах дуже багато троянд, просто ті, які я садила на перший план, переросли свої розміри. І тому буду думати про поєднання цих троянд на наступний раз, про пересадки. Тобто, якщо буде все добре, то наступний сезон у мене сезон нових посадок і пересадок. Тут троянди теж одні з улюблених, це Crocus Rose та Munstead Wood.
Крокус Роуз, зважаючи на такі вологі погодні умови і так як в мене тут загущені посадки, звісно, що взяла <laughs> до себе борошнисту росу. Така от в мене є проблема цього року в садку, минулого сезону була, та й думаю, і буде, тому є нюанси. Троянда Пілігрим з жовтою серединкою, теж англійка. Я якийсь момент дуже багато садила англійок, і ось цю троянду я, мабуть, би не повторила. Чому? Тому що всі моменти дуже гарна, шикарна троянда, але ну, квітку тримає 1-2 дні. Тобто дуже-дуже швидко опадає. І, ну, так, теж треба брати це до уваги, оскільки навіть якщо є південні регіони, то, мабуть, вона не буде дуже сильно стійка. Але квітне дуже потужно, перша хвиля дуже-дуже така яскрава, ну і колір, аромат теж не перевершений, тому що в неї такий своєрідний, ніби міртовий якийсь аромат, ну, відрізняється аромат від інших троянд. Але повторювати я б її не повторювала ось через таку її нестійкість квітки самої. Це досить така поширена штука в остінок, і я такі троянди називаю більше ландшафтними трояндами, коли ви посадили і правильно подумали про поєднання квітів, поряд з нею можна ще садити троянди, які більш довше квітнуть, так? Тут теж в мене Tradescant, так як він розкинутий по всьому садку, і теж буду думати, як поєднувати кольори, ті всі квіти разом, щоб вони утворювали і гарну кольорову гаму, і по розміру, по ширині підходили. Тому що, як я кажу, ось Крокус Роуз десь переростає свої розміри, десь заглушують її інші троянди, де я густо посадила. І ось такі нюанси, потім хвороби в саду, і це просто провокує багато зайвих проблем, і ті хвороби потім поширюються. Тут в мене поєднання, вже теж розповідала, це гортензія, Polar Bear, але це в неї був тільки другий сезон, тому поки ще, ну так, не дуже наросла, але квіти виглядають досить гарно, такі китиці білі, ну і з трояндами, якщо теж правильно подумати про поєднання, буде виглядати шикарно. Великі такі бутони, китиці. Брала я саме для заднього плану, і ось поки щось гортензія не переростає троянди, а троянди повністю переростають свої заявлені розміри. Тут в мене Munstead Wood і 5 кущиків. Теж про неї вже розповідала багато. Троянда дуже достойна, ну, але загущена в мене тут посадка однозначно.
Чайно-гібридна троянда Aphrodite, два кущі в мене, і насправді не планую її ніде пересаджувати, тому що дуже тішуся. Флористична троянда, зрізочна, будь-який букет нею можна доповнити. Бутон велике таке яблуко набите. Ну, теж єдиний мінус, що до дощів, якби при надто рясних дощах можливе якесь загнивання бутонів, але так вона цілком стійка. Троянда Чарльз Остін. Так, плутаю я ці назви, Чарльз Дарвін, Чарльз Остін. Оранжевого такого кольору, стійка до хворіб. Три кущики в мене, повністю майже в затінку вона сама знаходиться тут біля яблуні. І, на мій подив, дуже стійка якось до хворіб, до чорної плямистості. Тому цілком при такому якомусь грамотному поєднанні кольорів, от оранжевий колір я б її повторила. Ну, тому хто саме так звертає увагу на кольори, на поєднання, троянда дуже стійка до хворіб, наразі в мене себе гарно почуває. Ваніла Фрейс, платиста троянда. Цю троянду я б не повторила, замовляла в якості експерименту, щоб мати троянду ось такого пістрявого кольору, і, чесно кажучи, вона такий якийсь вудку одну викинула, в різні сторони бутони так виходять, пускає, але поки щось не можу сказати, що кущ гармонійний, тому, ну, хто любить пістряві троянди, я б, напевно, її не повторювала більше. Якось таке собі враження про неї. Є більш якісь достойні екземпляри. Дуже популярна та ж троянда в садах Leonardo da Vinci, надзвичайно стійка, рожевий колір, і хоча вона флорибунда, тут в мене разом з Анджелою випускає ось такі довгі вудки. І так як тут є опора альтанка, то цілком гармонійно виглядає, надзвичайно стійка до хвороб, і за рахунок того, що бутони такі, пелюстки на бутонах стійкі, то гарно витримує дощ. Ну і на кінець мій фаворит – це піано. Повторила я 5 кущиків висадила, суто окремо, вже перейшла, залізла в город, через те, що просто приємно мати цю троянду на зріз. Дуже гарні кулясті бутони, хто має, знає, взагалі це поширена троянда. Тому зверніть увагу вдалих покупок в новому сезоні, хто саме шукає такі витривалі троянди. Я ось поділилася рекомендаціями, які б я дійсно повторила. Але сортів дуже багато, тому, звісно, що поглядаю на різні сорти на новий сезон.